Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я поділюся з вами новими парфумами, що мене розчарували. Тож, якщо ви хочете дізнатися про ті новинки, які, на мою думку, не варті уваги, то, будь ласка, продовжуйте перегляд цього відео, а в описі до нього ви знайдете більш корисну інформацію. Тож, будь ласка, перегляньте, залиште під ним величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, це дуже допоможе його розвитку. Залишайте ваші коментарі і давайте розпочинати. Ну що ж, цього літа я буквально була одержима нотою полуниці, вона зараз в трендах і, ви знаєте, багато брендів насправді намагаються її осідлати, але, як виявилося, не все, що з полуниці, солодке, тож поїхали. Я насправді зараз тестую і новинки, і взагалі полуничні аромати, щоб зняти для вас добірку з найкращих, але зараз поділюся деякими, що мене абсолютно не вразили, і, на жаль, ми розпочнемо з Juliette Has a Gun. Це бренд, який я дуже люблю. Ось, наприклад, один з моїх перших нішових ароматів був саме Miss Charming, і я його придбала, щоб знову носити, бо, як на мене, це дуже приємний, неймовірно насичений, смачний трояндовий аромат з такими фруктовими елементами, що дуже впізнаваний, легко носиться, звучить нішово, але водночас, знаєте, дуже приємно і так ненав'язливо, грайливо, обожнюю. І цей аромат, в мене насправді декілька парфумів цього бренду. Як на мене, найбільш чуттєвіший це Ode to Dullness, і ви знаєте, мені подобається їх нова така гарна презентація флаконів, дизайн дуже гарний, цей парфум більш мускусний, такий текстильний, текстурний, як це правильно сказати. І хоча цей бренд ну, відомий не своїми якимись суперкомплексними ароматами, мені подобається, що деякі з них прості, але дуже привабливі. Але, на жаль, їх новинка Miami Shake, ой, слухайте, я шукала яскраву, соковиту і таку гарну насичену полуницю, а отримала ось цей синтетичний полуничний десерт. Взагалі там є нота морозива, і я не відчуваю ані лактоніки, ані крема. Взагалі парфум не тримається довго, я декілька разів до нього підходила, в магазині наносила, і кожного разу він або з мене злітає, або я його не відчуваю, тож він ані потужний, ані якийсь цікавий по звучанню, зовсім не реалістична полуниця, але я навіть і не хотіла щось такого, я просто хотіла цікавий аромат з полуницею. Я знаю, що парфуми цього бренду, вони зазвичай дуже такі цікаві, веселі, але це, на жаль, напевно, до мене, для мене пас, бо аромат порожній, наче недопрацьований, але флакон дуже гарний. Я насправді дуже хотіла його купити, але от зараз думаю, є багато цікавіших ароматів, тож, напевно, я все ж таки пас. А ось наступний парфум також, до речі, з полуницею, не усі парфуми сьогодні з нею, але Spiky Muse – це моє найбільше очікування було бренду Ex Nihilo. До речі, в мене нічого немає, але в них є декілька популярних ароматів, їх же Flower, як він називається, <laughs> допоможіть мені у коментарях, дуже всім відомий. І не знаю, чомусь цей бренд ніколи мене не вражав, але коли я побачила цей аромат і комбінацію фісташки та полуниці, це звучало для мене особисто як мрія, бо обидві ноти зараз неймовірно популярні, але в реальності мені Іра і казала в магазині, що ні про що, а я думала, та ні, ну тут такі ноти цікаві, треба обов'язково тестити, бо полуниця з трояндою, фісташкою та амброво-деревинними нотами, це буде цікаво. І насправді я повинна <laughs> абсолютно віддати Ірі належне, вона була права, як на мене, це холодна троянда, така дуже базова, проста. Ну, на мене не цікаво взагалі. Я не відчула ані фісташки, ані полуниці. Це прям класна ідея, яку вони не реалізували, а створили дуже, ну, нецікавий, холодний трояндовий аромат. Тож, це теж не моя історія. А ось наступний парфум, мені, напевно, треба навіть ваш відгук. Це фланкер парфуму Sì від Armani. Називається він Passion Red Musk, дуже гарний флакон, червоний колір — то моя любов, і він гарно виглядає. Я дуже-дуже-дуже хотіла його затестити, і це дизайнерський парфум, який більш доступний, можна піти затестити в магазинах. І це спроба полунички від Armani, від якого, від якої, ну, моєму другові він сподобався. Він каже, ну, як на жіночний аромат, то досі приємний. Так, він приємний, він гарний. Але проблема в тому, що по нотах тут на все, все повинно бути настільки круто. Я вам зараз просто їх зачитаю. Дивіться, а вже ж ми маємо тут полуницю в поєднанні з грушею. Вона колись була дуже популярна. Мені зараз подобається, що фокус змістився на цю полуницю, і всі намагаються з нею щось створити. Тобто є вибір, можна з чогось обирати. Ще тут є мандарин, потім півонія, обожнюю, у мене зараз гарний е- букетик з домашніх півоній з мої, від моєї мами з садочку стоїть. Потім тут також є троянда, молочні елементи, ваніль, мускус та бензин. І тобто тут поєднання трьох дуже зараз популярних, ну, можливо, двох напрямків. Це, по-перше, нота полуниці, яка сама по собі дуже-дуже популярна, і молочні елементи. Я думала, можливо, це буде якесь щось солодке, гарне, елегантне, лактонно полунична, але я навіть не знаю, як вам його описати. Він дуже простий, спокійний і типово комерційний парфум, як, ну, кожен другий в магазині. В ньому нічого яскравого, жодна нота не виділяється. Можливо, брендам так і подобається грати дуже в таку обережну гру, щоб жодна з нот не була більш помітна, ніж інша, але мені насправді не дуже цікаво, особливо якщо, ну, вже видно, що ви хочете створити щось в тренді. І, ну, вони навіть заморочилися з цим флаконом, він такий гарний, червоний, і ноти вже помітно, що Креативність працювала, але не допрацювала. Він невиразний, живе на моїй шкірі декілька годин, можливо, до години, потім зникає. Тобто характеру нуль і, напевно, це пас. Ну що ж, а ми рухаємося далі до наступних парфумів, вже без полуниці. І я просто в шоці, що я буду зараз в цьому відео говорити про impadia або impadia від B D K. Це один з моїх улюблених нішових брендів, бо в них дуже такі потужні аромати. І взагалі я звикла, що цей бренд трендсеттер, вони задають тренди. І impadia насправді пахне розкішно, не зрозумійте мене неправильно, але він надто нагадує Delina, цей віральний парфум від Parfums de Marly. І вони настільки подібні, що я просто не можу закрити на це очі, чесно кажучи. Стильно, але не оригінально. Це такий насичений, відверто трояндовий аромат, але є оці фруктові, зелені майже нотки, які нагадують Деліну, ще пудровість, яка також нагадує новий парфум від Каялі. Коротше, він потужний, він класно сидить, проєкція в нього а, супер. Можливо, я навіть його придбаю, я не знаю, але він не такий оригінальний, як більшість їх парфумів. Наприклад, мені подобається Tabac Rose, а вже ж їх легендарний Gris Charnel, супер крутий парфум. Зараз я, до речі, замовила усі новинки від Mancera, і мені дуже було цікаво, як буде звучати Fig Me Up, і він схожий на той парфум через ноту інжиру, і а вже ж мій улюблений Rouge Smoky. impadia дуже гарно виглядає, флакон в нього знову ж таки, ах, всі ці парфуми мають неймовірний зовнішній вигляд, дизайнерські флакони, дуже стильні, але щось по аромату вони мені не зайшли. І найкращим прикладом, щоб це все підсуму-, підсумкувати, це Zadig, новинка від Zadig and Voltaire. Я маю навіть пробник. Дуже банальна назва Eau de Parfum, що вони не могли назвати його um, Wings of the Angel або щось такого, Angel's Wings, або, ну я не знаю, якось трішки більше заморочитися. І насправді, ну, дизайн стовідсотково шикарний, дуже так приваблює, хочеться його затестити, але хоча він не банально виглядає, і ноти в нього класні. Давайте я вам про них розповім. Тут у нас сезам, крем, ваніль, сандал та ем, квіт апельсинового дерева. І через цей апельсино-, апельсиновий квіт мені він нагадує щось від Лібри трішки, через також такі амброво-деревинні аспекти. А, ця, ну, ваніль теж додає, мені здається, це одна та, і та сама молекула, бо дуже схожість. І я маю кожного разу дежавю, коли його тестую. Я багато разів вже в магазині його на себе наносила, розносила цей пробник. І ну, я вже таке чула, нюхала багато разів, тобто знову нічого нового, просто ще один парфум від Zadig and Voltaire. До речі, мені подобається цей бренд. Оці два парфуми, не знаю, чи їх досі можна приймати, придбати, але вони чуттєві, вони цікаві, вони звучать так оригінально, деякі навіть трішки оцей ностальгічний нагадує мені Черуті, який я не дуже люблю, отой оригінальний, ви знаєте, про що я, бо колись мої подружки в дитинстві її мама його носила, в них була кішка, і він стояв в туалеті, оцей аромат а, котячого туалету з Черуті, ну, коротше, в мене такі асоціації, хоча, ну, мені подобаються ці молекули. І оцей парфум This is Her Undressed, ох, він звучить так, як ваша шкіра, але краще, молекулярний, суперкрутий аромат. Ох, але оцей мені нагадує один з їх таких білих флаконів, також з кремовими деревинними аспектами, тобто, ну, не вау, як і всі ці аромати, і, напевно, висновок це, що полунична нота не гарантія успіху. Я вже ж для вас зніму добірку з моїх улюблених парфумів, в яких вона є, тож, будь ласка, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний контент. Якщо вам подобаються такі відео, залиште під цим величезну вподобайку, можливо, у вас є якийсь запит або зворотній зв'язок з вами мені завжди дуже важливий, а ще він допомагає просувати мої відео, тож, будь ласка, давайте спілкуватися у коментарях і напишіть, будь ласка, чи ви щось цікаве з полуницею слухали, і поділіться, можливо, враженнями від парфумів, що вас не вразили. А я буду дуже вдячна, якщо ви передивитеся в описі цього відео, буде більш корисної інформації, слідкуйте за мною в соціальних мережах, купуйте парфуми з моїми знижками та донатьте на З С У. Гарного дня, слава Україні! Па-па!